Вітаю і слава Україні! Це «Маркер подій». Мене звати Роман Гурський. Сьогодні нашим гостем є Борис Кушнірук, це експерт з економіки і також людина, яка багато знає про політику, політолог. Вітання вам.
Вітаю, я не політолог, я економіст і завжди на цьому наполягаю. Інша справа, що я займаюся економічною політичною аналітикою, але це все ж таки не політолог.
Тоді економічно-політичний аналітик.
Так.
Добре. Хочу з вами відразу почати дуже таку актуальну тему. Це от у нас є корупція в Міністерстві оборони, і туди приходить новий міністр. Часто в нас таке трапляється, що міняються якісь люди, а схема залишається старою, і корупція собі далі продовжує, чим, власне, і по економіці б'є зокрема. Як ви вважаєте, Умєров щось зможе змінити, чи все ж таки його ця система якось підім, підімне під себе?
Ну, подивимось, я би не хотів давати з цього приводу прогноз, особливо негативний, а, тому що а, я насправді абсолютно не знайомий з а, паном Умєровим і з його доробками, тому давати оцінку можливості людини до того, як вона почала працювати, це не зовсім коректно. При тому я можу сказати, що я, наприклад, е, ну, значно довше відстежував діяльність пана Резнікова і ставився до нього куди як привітно ще з часів першого Майдану, і стежив за його стаття, за його виступами, за тим, що він робив і так далі. І в мене не було до нього жодного негативу. Але, на жаль, його прихід в Міністерство оборони, особливо навіть не тільки питання в тому, що він висловлював тези, які були зручні Офісу президента щодо війни, того, що війни не буде, не, не сійте паніку, грошей нам достатньо і так далі, а потім виявилося, що немає нічого, що необхідно для протидії військовому вторгненню, і виявилося, що все довелось робити вже тут і зараз, і причому саме тут з'явилася величезна корупція, пов'язана з тим, що питання не тільки цін, за якими те, чи, ті чи інші речі купувалися, а й те, що ми по факту заплатили мільярд доларів предоплати, і до цього часу не маємо поставленої продукції, або продукція поставлена вкрай низької якості, і таким чином просто ці кошти, по, по суті, вкрадені. І коли пан міністр, звітуючи про свою діяльність, сказав, ну так що, це лише там три відсотки витрат а, в Міністерство оборони, то я хотів би зазначити, що це все ж таки мільярд доларів.
Угу.
А, а, і це ті кошти, які е, були вкотре необхідні е, нашій армії, особливо враховуючи, що люди, а, вибачте, по десять, п'ятнадцять, двадцять там гривень збирають на, для наших військових, а в цей момент мільярд доларів, вибачте, просто випарився, і е, в відповіді, е, що з цього можна повернути, і в якій мірі всі ці оборудки пов'язані саме з керівництвом і Міністерства оборони, і керівництвом держави. Тобто, хто е, бенефіціар, хто кінцевий бенефіціар всіх цих компаній, на яких дали, яким дали гроші, а товар е, ми не отримали.
Ну так.
Питання залишаються відкритими.
Повертаючись до Умєрова, він працював навіть над зерновим коридором, тобто він був один, одним з тих, хто над ним працював. І от стосунки з Туреччиною, чи зможе він якось їх покращити, і чи потрібно нам взагалі зараз якось намагатися зближуватися саме з Туреччиною?
Ну, розумієте, тут я би таким чином сказав, в довгостроковому вимірі а, партнерство з Туреччиною для України надзвичайно важливе. Більш того, я взагалі пропонував формувати таке стратегічне партнерство по виробництву складної е, техніки, е, в першу чергу авіації, ракетного ракетобудування, автомобілебудування. Так я пропонував розбудовувати разом з чотирма країнами. Це Україна, Польща, Туреччина і Саудівська Аравія. Такий конгломерат. Я не буду зараз вдаватися в пояснення, чому саме такі, але це я про це писав ще там до повномасштабного вторгнення і вважаю, що такі, така співпраця цілком можлива і необхідна Україні. Тому співпраця з Туреччиною, безперечно, потрібна. Інша справа, що в цей, ну, період війни він значно більш складніший, особливо враховуючи, що Туреччина, ну я, я впевнений, що і Саудівська Аравія в цьому плані не буде легшим, доволі складний партнер, і інтерес Ердогана він буде сприймати, інтереси Туреччини буде він сприймати через особисті інтереси.
Угу.
Це характерно для автократії, і він, безперечно, автократичний керманич Туреччини, а значить, з ним, ну, проводити будь-яку співпрацю буде доволі складно і зараз, і після того, як війна завершиться. Хоча в будь-якому випадку, від, наприклад, від Туреччини значною мірою залежить, щоб була підписана угода, яку я, ну, принаймні пропоную, щоб українська, Україна вже почала максимально, на якій наголошувати, що Чорне море має стати зоною миру і вільної торгівлі, а значить ніяких військових кораблів ну, крім кораблів прикордонної служби, на, в акваторії Чорного моря не, не повинно бути. От в принципі. І для цього потрібно підписання нової мирної угоди е, міжнародної під е, егідою ООН, яка би це забезпечувала. А для цього позиція Туреччини буде надзвичайно важлива. Просто для України, якщо ми цього доб'ємось після завершення цієї війни, для України це відкриє значно більше можливостей для розвитку всього нашого і Криму, і е, всього е, Чорноморського узбережжя.
До речі, зараз вже, здається, чотири кораблі е, вийшли з наших портів через територіальні води країн НАТО. Наскільки це для нас перспективна така, перспективний напрямок?
Ну, дивіться, ми все рівно, якщо є загроза обстрілів наших кораблів, ну, тобто або кораблів, які виходять з наших портів, то ну, ми все рівно є заручником ситуації, ми не можемо забезпечити е, повноцінне планове е, відвантаження наших, е, нашої зернової і металургійної продукції. А для нас це надзвичайно важливо. І причому ми ж бачимо, що Дунайський порт Ізмаїл Росія цілеспрямовано намагається знищити.
Угу. До речі, ще давайте зачепимо таку тему, як наші олігархи. Зараз Коломойський під арештом, Фрідману оголосили також, що він є спонсором тероризму. Наскільки Україна може щось з цього скористати? Тобто це якась більш таки політична показуха, чи ми реально зможемо з них стягнути якісь штрафи, якісь кошти нам в скарбницю?
Ну, ви розумієте, ну, це, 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 це різні історії з Фрідманом і з а, а, Коломойським, тому що Фрідман, по великому рахунку, ну, він на внутрішню українську політику не дуже впливав.
Коломойський. Угу.
Лише, лише дуже в, в обмежених обсягах. Коломойський, безперечно, це особа вкрай негативна для України, але е, я далеко не впевнений, що те, що ми зараз спостерігаємо, це справді е, в намагання нарешті отримати від нього о, ті кошти, які він вивів о, з України. А мова йде про величезні кошти, і це по лінії, а, в першу чергу, о, о, Приватбанку і по о, тим підприємствам, які він контролював, в першу чергу, у, у, Укрнафти. А, а слід нагадати, що о, він свого часу ще рейдернув Кременчуцький ен пе зе, і потім нам виставили ще і судові позови.
Так, це судові позови до Росії, які ми зараз не можемо не виконувати.
Угу.
Більш того, я думаю, що ми і не будемо виконувати. Все зачтеться, що називається, в рахунок компенсації Україні, яке має Росія платити. Але сам факт, що Коломойський – це постать куди більш одіозна для України і, я вважаю, вкрай шкідлива з точки зору навіть філософії, яку сповідував цей олігарх. Тобто він, це не, це не суто українська історія, він виступав завжди в, в такому в ролі павука. Він будь-який актив захоплював лише для того, щоб максимально висмоктати з нього всі ресурси, спустошити, і після того він міг легко його викинути назовні без жодних проблем, з величезними боргами тощо.
Угу.
Тому о, в питанні Коломойського це питання, ну, навіть складніше, ніж просто питання там розмов про олігархів. Це питання філософії, яку наш, цей, саме цей олігарх сповідував. Вона певною мірою відрізняється від тієї ідеології, яку сповідували інші наші, скажімо, ну, особи дуже багаті і, і дуже впливові, скажімо так. А, але з Коломойським, ну, у мене, чесно кажучи, а, немає а, такої впевненості, що за ці політичною, ну, кримінальною там, справами, що його справді хочуть притягнути до кримінальної відповідальності. А, вибачте, це більше нагадує намагання а, максимально його відвести від НАБУ і САП, а, тому що НАБУ і САП мають достатню незалежність, а поховати кримінальну справу проти Коломойського в межах ес бе у, це можна, можемо згадати історію з паном Татаровим, якого саме в такий спосіб позбавили кримінальної відповідальності.
Угу.
Тому у мене немає, на, на превеликий жаль, немає впевненості, що ми не спостерігаємо а, таку дешеву виставу а, на, скажімо, для того, щоб обдурити і українське суспільство, і е, американський уряд.
До речі, чи може бути ця, цей такий захід з, з цим всім ув'язненням до приїзду Блінкена приурочений?
Можливо, цілком. А, більш того, наголошую, дуже важливо, що, наприклад, там справу по Коломойському в, розглядатимуть в апеляційному суді, розглядатимуть після повернення Зеленського з США.
Угу.
Не до, не під час, а після. Ну, щоб ніяких питань йому там, в США, а по факту не задавали.
Тобто, щоб ще навіть не мало чого спитати, так?
Ну да, ну як там, буде суд ще.
До речі.
Тому е, я, на превеликий жаль, у, ну потрібно просто розуміти, у, е, я, до речі, бачив один із громадських активістів, а, написав, що, мовляв, от, там брешуть, що Коломойський і Зеленський були друзями, вони ніколи не були друзями, це там маніпуляція Порошенка, що до чого тут Порошенко не зрозуміло, тому що Порошенко ніколи не назвав їх друзями.
Угу.
А, але очевидно, що був доволі впливовий і знахабніший олігарх, і був, ну, доволі дрібний а, там комедійний актор, який, якого він, він використовував, як його дев'яносто п'ятий квартал, використовував в своїх цілях. Тобто, ну, абсолютно не спів, ну, неспівмірні в постаті з точки зору того, яким чином він спілкувався. Ну, пам'ятаєте, були аудіозаписи його спілкування, наприклад, з Олександром Ткаченко. Не хочу просто їх оприлюднювати, тобто фрази, які там звучали під час розмови, тому що там з матюками вони, тому я абсолютно впевнений, що він приблизно таким чином спілкувався і з Зеленським.
Ну так, так, так. Ну,
А, тому ніякої, ні про яку дружбу там навіть в наближенні йтися не могло. А, і тим менше, і, і при цьому Коломойський з вкрадених з Приватбанку гроші, через проводячи через купу офшорів, тобто, ну, класична схема за відмивання коштів, потім їх направляв Зеленському і його партнерам. І тут якраз, ну, от у мене велике питання, в якій мірі а, пан Зеленський зможе зі своїми, зі своїми партнерами потім відмазатись від цієї історії, тому що те, що був факт відмивання коштів, і для цього були використані саме вони, це факт. А значить, вибачте, це з точки зору і західних е, правоохоронних органів, і українських, це, ну, кримінальний злочин. Тому, чесно кажучи, я не дуже вірю в, в те, що ми побачимо при Зеленському в Коломойського, який буде засуджений за ті злочини, які він здійснив.
так само у нас зараз відбуваються ротації, наша влада проводить, і переважно вони чомусь стосуються саме антикорупційної і сфери оборони. Як ви думаєте, чому саме тут? Чи це дійсно якесь намагання навести лад, чи це знову ж таки вже, можливо, навіть підготовка до виборів у двадцять четвертому?
Ну, антикорупційних я тут не сказав би, тому що в, ми побачили в заміни в НАБУ, але вони були в межах тієї ротації, яка передбачена законодавством по строкам. Інша справа, я не дуже, знову ж таки, вони поставили, умовно кажучи, там на сто відсотків свою людину на посаду голови НАБУ, тому у мене є великі сумніви, в якій мірі НАБУ о, зараз може самостійно щось розслідувати, тому що, ну, витік інформації від е, керівника НАБУ в Офіс президента, ну, ймовірність, скажімо так, доволі висока, там, велика того, що це відбуватиметься. А що стосується, наприклад, призначень на фонд держмайна і на антимонопольний комітет, ці перестановки, вони навряд чи щось змінюють. І крім того, я це вже пояснював, знову ж таки, це окрема тема, це питання, в якій мірі вся модель управління економікою у нас правильна, управління з точки зору держави. Тому що, на мій погляд, і антимонопольний комітет, і фонд держмайна – це мають бути інституції, які підпорядковані, мають бути підпорядковані уряді, уряду, і уряд як політична інституція, яка відповідальна перед парламентом і перед державою, і перед суспільством, вона, а, оці інституції мають діяти під керівництвом а, уряду, і уряд має нести за них повну відповідальність. У нас же їх зробили а-ля політично незалежними, хоча насправді ми ж розуміємо, що і та, і та, і і антимонопольний комітет, і фонд держмайна – це, по суті, інституції урядові. Тому у мене є питання, в якій мірі вся ця модель, вона є правильною з точки зору співвідношення уряд, парламент, суспільство.
Тобто очікувати якихось радикальних змін нам не варто.
Змін я там я, я не, не очікую. Причому, знову ж таки, коли говорять про антимонопольний комітет, в ринковій економіці і в західних демократіях антимонопольні органи надзвичайно важливі. Але питання полягає в тому, що для того, щоб, наприклад, антимонопольний комітет міг ефективно працювати, і його рекомендації були ефективні, має бути, знову ж таки, правильні дії з боку уряду. Тому що правильно вибудувати стосунки економічні, які би не породжували монопольного зловживання, це в першу чергу відповідальність уряду. Якщо цього немає, то антимонопольний комітет небагато зможе щось, чогось зробити, а знову ж таки це те, в якій мірі у нас неефективно побудована модель. То у нас уряд повинен нести повністю відповідальність за економічний блок, в тому числі за діяльність антимонопольних органів.
Угу. І от останнє питання на сьогодні – бізнес. Про нього дуже багато говорять, і от знову відновили оці от перевірки. І тут, як завжди, є своя темна сторона місяця. З одного боку, ми добре знаємо, які у нас бувають бізнесмени, як вони люблять і приховати, і тому подібне. А з іншого боку, ми добре знаємо, що ці перевірки часто є синонімом до слова «кошмарити», кошмарити середній малий бізнес. Як ви думаєте, чи варто їх відновлювати, і якщо, можливо, варто, то в якому вигляді?
Знову ж таки, я цю тему вже коментував для журналістів. В чому проблема? З одного боку, сам по собі перевірки начебто не є Інша справа, що, по-перше, під час війни ми розуміємо, що особливо для малого та середнього бізнесу це величезна проблема, тому що для, саме для них будь-які подібні перевірки – це, як правило, паралі-, паралізація діяльності. Коли це велика компанія, то у неї е, там є купа інституцій, які, ну, здійснюють свою діяльність, а перевірка може йти сама по собі.
Угу.
В малих та середніх компаніях це, як правило, параліч всієї бізнесової діяльності, і поки перевірка не завершена, вони не дуже можуть працювати. Тому це, по-перше, під час війни це проблема подібного гатунку. Крім того, питання полягає в тому, в якій мірі, знову ж таки, уряд і парламент правильно побудували економічну модель, яка би зменшила можливості для зловживань і потреби в них. Ну, наприклад, я безліч разів пояснював, що саме малий та середній бізнес має сплачувати лише Є С В лише з мінімальної, з мінімальної суми, з мінімальної зарплати, як це є, наприклад, для айтішників. Це прибрало би величезну купу необхідності ухиляння від сплати податків. Всі моделі, які існують, в тому числі навіть по несплаті, ну, по приховуванню е, товарів та послуг, да, які виробляються компаніями, вони би просто, ну, в них не було б потреби.
Угу.
Чому? Тому що Є С В формує додаткові платежі, по суті, не тільки в межах Є С В, але й ще в межах податку на додану вартість.
Угу.
А, тому що фактично П Д В залежить від розміру прибутку і від е, е, сплати на фонд оплати праці. Це дві складові а, доданої вартості, з якою е, сплачується е, податок. Якщо Є С В зменшується, відповідно, у бізнесу є цілком легальна можливість менше платити і е, цей податок на додану вартість. А в, це по-перше. Це один приклад, де очевидно, що в першу чергу питання в тій податковій і взагалі економічній політику, яку проводить е, уряд. Друге питання, другий приклад – це історія з відновленням податків на нафтопродукти. Багато експертів, в тому числі і я, пропонував, вибачте, у вас, якщо почнеться, ви відновите ставку П Д В, у вас почнуться зловживання, які були раніше. Тому у вас є можливість запровадити єдину ставку акцизу для всіх видів нафтопродуктів, однакову, знову ж таки, для того, щоб не було зловживань по різним нафтопродуктам, є е, міняти коди і, відповідно, ухилятися від сплати податків. І саме це потім доводиться перевіряти податківцям. Тобто у вас було потрібно зробити єдину ставку акцизу, її підняти на вході все рівно, да? Але тоді ставку П Д В можете залишити незмінною. Цьому, ту, ту, яка була, там сім відсотків, чи підняти до десяти відсотків. За такої моделі ухиляння від сплати податків було б в рази менше, і зловживань було б в рази менше, як з боку бізнесу, так і з боку потім податківців.
Ні, замість того, щоб зробити так, відновили е, ставку П Д В і при цьому зробили ставку акцизу для різних нафтопродуктів різну. Все. Створили просто такі а, а, лабораторні умови для максимальних створення максимальних можливостей для а, зловживань як з боку бізнесу, так і з боку о, податківців. Третій приклад, буквально от, ну, на днях я почув, я просто, мені стало смішно. А, гральний бізнес.
Угу.
А, ні для кого не секрет, що а, є, ну, спочатку нам обіцяли а, м, захмарні надходження до держбюджету від грального бізнесу, потім цього не сталося і почалося, а, а, почали кричати, а що відбувається? Зараз а, в, що оголосили податківці, і їх підтримав Гетьманцев. Просто це настільки кумедно, що ну, це варто про це говорити і, і говорити. Вони сказали, окей, якщо, а, ну, як в принципі за логікою, якщо ти вніс, зробив внесок в, гра, в те, що ти граєш, в, потім, якщо ти отримав дохід, ти з доходу платиш податок.
Угу.
Все правильно, все логічно, це має бути. Ні, кажуть вони, ні, ні, кажуть вони, буде, буде все тепер не так.
Наразі так.
Весь, всі кошти, які повертаються на рахунок до гравця, він має оподатковуватись. Уявіть собі, у вас ви внесли п'ять тисяч гривень, виграли там ще п'ять тисяч, з п'яти тисяч ви мали би сплатити податок. Зараз ви маєте платити не з п'яти тисяч гривень доходу, а з десяти тисяч гривень доходу.
А з десяти.
Але ще кумедніша ситуація, якщо ви щось програли і потім в часткову суму повернули. Замість п'яти тисяч вам повернули три тисячі, тільки ви тепер із трьох тисяч ще теж маєте заплатити податок.
Угу.
Да? <laughs> Тобто ви, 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 ви тепер ще й зі збитків будете платити. А тепер задайте питання, чи буде ця система в такому вигляді працювати? Ні, вона вся піде в тінь.
Так, так, відразу, відразу.
Тобто, хто винний в тому, що, по суті, хто буде винний в тому, що замість того, щоб зробити ефективну систему, вона буде максимально тінізуватися.
Ну так.
Саме на, на наші урядовці будуть в цьому винні. Тому кого ми маємо звинувачити і кому ми маємо завдячувати тому, що буде збільшена тінізація бізнесу і, вибачте, перевірки, це буде лише складовою історії про корупцію, а не а, в, про те, що будуть надходження до держбюджету.
Ну.
От вам приклад, три приклади, де ми спостерігаємо, де саме дії уряду з, ну, і парламенту, тобто парламентської більшості, яка цей уряд контролює, формально принаймні, як ці дії скоріше негативно впливають, і це не провина е, бізнесу.
Угу. Угу.
І е, перевірки бізнесу не додадуть нічого додатково на користь державі.
Зрозуміло. Добре, дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, нашим гостем сьогодні був Борис Кушнірук, політичний і економічний оглядач-аналітик. Мене звати Роман Гурський, я дякую за те, що ви це дивитеся. Любіть Україну, донайте на зе ес у і пам'ятайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.